Спробую продемонструвати вам, як додати в картку клієнта номер авто або іншу інформацію. Для цього потрібно зайти у відповідне меню, вписати номер авто, а також за потреби додати марку та телефон власника автомобіля. Після цього натискаємо «Зберегти», і система автоматично відправить номер авто в базу даних ParkingPay. Перевірити, чи авто додано, можна в розділі логування. Також можна окремо зайти в налаштування ParkingPay і переконатися, що авто додано в базу. У коментарях має бути зазначено, що автомобіль закріплений за конкретною квартирою із вказанням адреси та імені власника. Окремо варто зазначити, що під час реєстрації у Telegram-боті мешканець може самостійно додати своє авто в базу даних. Система автоматично підтягує дані мешканця, впорядковує їх і переносить у ParkingPay. Видалення автомобіля також здійснюється в картці клієнта. Достатньо вибрати авто та натиснути «Видалити». Завдяки цьому всі дані структуровані, а доступ до них зручний та впорядкований.